Брати і сестри, читали всі сьомий розділ, книга Буття. Всі читали. Оксана читала вперед. Питань ніяких нема. Чи прочитаємо спочатку? Отже, сьомий розділ. Шостий розділ ми з вами говорили про те, що Ноїв ковчег і врятування по парі всього живого. А сьомий розділ описує конкретно, як відбувався потоп. І сказав Господь Ноєві: увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в цім роді. І з усякої чистої худоби візьмеш собі по семеро самця та самицю її, а з худоби нечистої двоє самця та самицю. Також із птаства небесного по семеро самця та самицю, щоб насіння сховати живим на поверхні всієї землі. Ось бо по 7 днях я литиму на землю дощ 40 день і 40 ночей, і всяку істоту, яку я вчинив, зітру над поверхні землі. І зробив Ной усе, як звелів був Господь. А Ной був віку 600 літ, і стався потоп, вода на землі. І увійшов Ной, і сини його, і жінка його, і невістки його з ним до ковчегу перед водою потопу. І з чистої худоби та з худоби, що нечиста вона, і з птацтва всього, що плазує, і всього, що плазує на землі. Подвоє війшли до Ноя, до ковчегу, самець і самиця, що Бог Ною був звелів. І сталося по 7 днях, і води потопу линули на землю. Року шостої сотні літ життя Ноєвого, місяця другого, 17-го дня місяця, цього дня відкрились всі джерела великої безодні, і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі 40 день і 40 ночей. Того саме дня до ковчегу війшов Ной, Сим, Хам та Яфет, сини Ноєві, і жінка Ноєва, і три невістки його з ними. Вони та всяка звірина за родом її, всяка худоба за родом її, всяке плазуюче, що плазує по землі за родом його, і всяке птацтво за родом його, усяка пташка крилата. І вийшли до Ноя, до ковчегу, подвоє з кожного тіла, що в нім дух життя. А те, що війшло, самець і самиця з кожного тіла, війшли, як звелів йому Бог, і замкнув Господь за ним ковчега.
І був потоп 40 день на землі, і збільшилась вода, і понесла ковчега, і він високо став над землею. І прибула вода, і сильно збільшилась вона на землі. І пливав ковчег на поверхні води. І дуже-дуже вода на землі прибула, і покрились усі гори високі, що під небом усім. На 15 ліктів вгору вода прибула, і покрилися гори. І вимерло всяке тіло, що рухається на землі серед птацтва, серед скотини, серед звірини, серед усіх плазунів, що плазують по землі, і кожна людина. Усе, що в ніздрах його дух життя, з усього, що на суходолі, вимерло було. І винищив Бог всяку істоту на поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазуна і аж до птаства небесного. Вони стерлись з землі, і зостався тільки Ной та те, що з ним в ковчезі було. І прибувала вода на землі 150 день. Так сьомий розділ описує події, які відбувалися в час потопу. Що я хочу сказати, якщо маєте ви питання, то можете задавати, а якщо не маєте, то я хочу одне сказати, що починаючи від першого розділу цієї книги, в сьомому розділі показане запрошення Бога до спасіння. Дивіться, як перший вірш каже. І сказав Господь Ноєві: увійди ти і весь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм у цім роді. Що це означає, брати і сестри? Коли Господь подивився в шостому розділі, що нахил людини зло від днів молодості її, ми бачимо, що людина настільки, як би сказати, морально розклалася, що просто неможливо це описувати. І коли Господь пожалкував, що означає в Біблії слово «пожалкував»? Критики Біблії деякі можуть сказати, що раз Господь всезнаючий, всесильний, чому Він то не передбачив? Він передбачив, але слово «пожалкував» у Біблії можна пояснити таким чином, що Господу противний всякий вид гріха. В тому розумінні, що це викликало обурення внаслідок Божий суд.
І якраз розтління роду людського привело до того, що земля через суд води був приведений, брати і сестри, як би сказати, в той стан, котрий був на початку, як ми з вами читали. В почині Бог створив небо і землю. І крапка. А потім показано, як я вам казав, знаєте, бо є кілька точок, ну не кілька, а два пояснення в цьому питанні. Ми притримуємося, я особисто притримуюсь того, що Господь не творить щось таке, знаєте, недосконале. Він як щось творить, то створить досконалим його і без всяких потім доповнюючих якихось елементів. Як Бог створив людину, написано, то Він створив її з польової землі і вдихнув в неї дихання живе, і людина стала душею живою. Це означає, що людина була створена цілком, повністю досконалою, розумною, розвинутою, настільки, що вона могла дати характеристику кожній тварині і так далі, і тому подібне. Коли ми звертаємо увагу на цю трагедію, котра сталася в першому вірші, а потім між другим, написано, земля була безводна, безвидна, і темрява, і Дух Божий ширив над нею. Знаєте, і тоді почалися 6 творчих днів, як би сказати, відновлюючих перший стан, в котрому вона була. Коли ми говоримо за те, що Господь наказав землю водою, тому що у Біблії вода означає не тільки якісь добрі речі, як Боже Слово, як Дух Божий, як інші речі, але вода також є символ Божого суда. І ми розуміємо, що Ісус Христос випив на Голгофі, як сказано в псалмах, я здається, що води гніву Твого пройшли над ким? Наді мною. Тому вода була отим чинником, котрим Бог наказав цей допотопний світ.
Це було друге, брати і сестри, і воно було подібне до першого. Тому що коли ми читаємо, що Бог як почав відновлювати створіння, то Слово Боже каже, що відділив Бог води з над землею, під землею, сталася суша і так далі, і тому подібне. Так само і тут. Коли Бог наказав світ, то він засудив його потопом. І потоп покрив землю цілковито. Є дві точки зору, і є такі теологи, що пояснюють, що це було просто в очах Ноя якби якийсь місцевий регіон, котрий був затоплений. Але коли ми читаємо, то тут сказано, що вода покрила усі гори, котрі були під небом. І покрила найвищі гори на 15 ліктів. Це означає, на 7 метрів вище вода піднялась всяких гір. Коли ми будемо далі читати, Ноїв ковчег став на Араратських горах. Це не означає на якійсь горі одній Арарат, це означає, що на цьому хребті якомусь цей ковчег зупинився. А Араратська гора має 5 кілометрів, 5 тисяч метрів висоти. Уявіть собі, яким чином могла вода в якомусь регіоні тільки покрити вершки цих гір, а потім, другі місця не торкалися. Ми вже говорили минулого разу, я вам ще нагадаю, що якщо ви читаєте історичні дані по тому, то всі народи, котрі існують на землі, говорять про потоп. Буквально всі. Яка в них міфологія чи інші речі, неважно. Але є елемент того, що підтверджується те, що всі люди розуміли, що була така катастрофа. І тому, коли Бог Ноя вибрав серед того розпусного роду, ну, як можна думати, говорити про те, що Ной знайшов милість в Божих очах, бо він був праведний серед цього роду. Тобто він не участвував в цих всіх беззаконнях, тій розпусті, котра тоді була розпоширена. Він оберігався від цього. І тому він знайшов милість в Божих очах, і очевидно, що він служив Господу, тому що він жив до закону, він жив переданнями, котрі усно передавались про ті події, які Бог робив з першими людьми, і воно передавалось з покоління в покоління, з роду в рід. І очевидно, що Ной також належав до тих людей, котрі вірили в Бога, котрі старались служити йому.
І ось коли Бог відкрив йому це значення, знаєте, знову приклад віри, коли ми читаємо Євреїв 11 розділ, там сказано про нього, що вірою Ной догодив Богові також. Тому що те, що Бог йому сказав, він зробив все буквально. Буквально точно, по розмірах, по всьому. Бо хто розумієте, що якесь судно, плаваючи на воді, воно повинно мати свої пропорції і відповідати, щоб воно не перекидалося, щоб воно не тонуло, щоб інші речі були. Тому Ной виконав все безпосередньо. Він повірив Божим словам. Він повірив цьому, що Бог йому сказав, і дав йому ці креслення. Як вони були візуальні, чи то були в його пам'яті, чи Дух Божий, як би сказати, наставляв його, як це правильно зробити, бо це все треба було запам'ятати. І коли Ной це зробив, він написано, що Ной вірою засудив світ. Ви розумієте? Ной тільки почув, що Бог сказав. Відкриття. Бог сьогодні говорить через слово своє до людей. І люди не хочуть сприймати вірою це, а вони беруть на розсудок свого розуму, на логічні виводи, чи це можливо, чи неможливо, фантазуємо, чи може так бути, чи не може так бути, як буде спалена земля атомом, чи ядером, чи водородом, чи чим. Люди не задаються ціллю, як зберегти своє життя, а яким чином це буде зроблено. Так само Ной повірив. Він не бачив дощу, він не бачив нічого, бо до цього часу земля орошалася росою, роса сходила, напувала землю. Він не бачив цього всього. І коли він будував цей ковчег, ні моря, ні пристані, нічого там не було. І люди сміялися з нього. Так само, як сміються з віруючих людей, істинно віруючих. Як ти можеш то вірити, як то ніхто нічого не бачив, як апостол Петро в Соборному посланні пише. Появляться глузії на світі і будуть казати, де обітниця приходу Божого? Де? Як було відпочинок, вмирали батьки, діди наші, і так, ми, приходить черга і так далі. А де ж прихід його?
Розумієте? Так що ми завжди живемо в такому світі, де є, як би сказати, позитивні речі і думки приходять, і негативні. І Бог так створив людину, що вона повинна вибрати. Вона повинна вибрати, довіритись Божому Слову. От ми сьогодні говорили, є різні, сьогодні і в нас тут різні є напрямки в християнстві, і казав брат, каже, що є такі, що перехрещують наших людей, оскільки зсилаються на Боже Слово, що там сказано, хто полюбить більше батька і матір, той недостоїн мене, значить тому треба покаятися і перехреститися знову. І другі речі є. І це все, брати і сестри, показує, що ми живемо в стадії такого часу, коли дійсно приходить оцей, наближається цей Божий суд на живущих на тій землі. І всі ті події, які сьогодні є довкола нас і в світі, вони свідчать про це. Тепер ми можемо більше бачити, більше, як би сказати, чути, тому що засоби оцієї інформації різні є. І ми це бачимо, ми чуємо і бачимо, що робиться. І воно згідно Божого Слова. І тому, коли Ной це все виконав, зробив, Бог вибрав його і його сім'ю. Спасіння є в ковчезі. Ковчег, якщо ми говоримо по-біблійному, ковчег – це є прообраз Господа нашого Ісуса Христа. Хочеш бути спасенним, май Його як свого особистого Спасителя. Живи для Нього, служи Йому і спасешся. І спасешся. Як Ісус Навін сказав, я і мій дім.